Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас день, коли ми продовжуємо далі скорочувати наше господарство. Так як ви бачите, що ця одна, значить тих двох вже немає. Прибрали їх. Ну як, зараз працюємо над цим. А це така ж вона маленька, ті в два рази більші, навіть трохи більше. Це вона народилася зовсім маленька, тож ми її залишили. Сама вона буде. Був такий вже досвід, що саменька. Так, трошки буде їй сумно, але в соломки накидаємо і нехай собі ходить. Тож потихеньку прибираємо господарство, бо зерно дороге, а ще ми взяли білих свиней, то, коротше, треба щось одне вибирати. Цих, звісно, ми б не прибирали, якби ми, наприклад, їх купували, а так як вони свої, свого опоросу, то можна прибирати навіть меншими. Це коли купуєш, витрачаєш гроші, то так, треба вигодовувати їх до того, коли вже там буде шістдесят кілограм. Ну, в'єтнамські свинки – це чиста вага, саме більше може бути шістдесят кілограм. Бо як розказують, що там і сто, ну ні, не знаю, ми до такого не тримаємо, бо там сало одне. Правда, сьогодні трошки прохолодно працювати, бо у нас зранку було мінус п'ять градусів морозу, але що поробиш, поки Макс вдома, вихідні в нього, то треба попрацювати. Тож, пішла я. Я вон уже приоділася, так сказати. Оділа цей жакет на куртку, щоб не замазатися, і пішла, бо Макс уже працює, а я тут хожу. Ну що, друзі, ми потихеньку тут працюємо. Один вже в хаті, бо холодно, туди занесли, будемо далі розбирати. Ну як, ми тушку занесли. І це зараз чекаємо, поки теплою водичкою залили, зараз будемо шкрябати ще тепленьке, бо кип'яточок. Так що робота рухається, але холодно. У нас мінус чотири градуси показує. Хочу сказати, що, йо-моє, скільки раз вже не розбираємо самі, все одно перший дається ем, важкувато. Тут трошки там ми довше затратили, а тут уже рука так зрозуміла, що робити, то швиденько діло пішло. Ми на забій кличемо сусіда, він нам робить, а потім ми вже самі розбираємо. То. Бо Максим каже, вже скільки раз, а ще рука не звикла. Каже, каже, як будемо тримати, то навчимося. А так. Ну, хочу сказати, що в'єтнамські свині, вони цей, та можна ж відкрити. Е, такі. Сало не дуже подобається, ну, саме сало подобається. От шмаління видно, як би ти не шмалив, видно саму оцю, як?
Щетину. Я думала, що це ми не вміємо, і воно не виходить. А ні. І люди в коментарях писали, і потім я відео інші дивилася, що коли біленькі свині, воно так не видно. А от у в'єтнамців воно видно. Так що, але хочу сказати, у чорних свиней також є м'ясо і сало. Ті самі свині, просто зменшений варіант. Вон там ходять білі, он заглядає, заглядає. Так що ми будемо працювати. Не буду вам грязну таку роботу показувати, а потім в хаті покажемо, скільки вийшло, зважимо, бо одне більше, друге менше. Так що працюємо, щоб і телефон не замерз. Ну що, друзі, ми вже зайшли в будинок, вже перерізали їх на частинки. Зараз будемо вирізати сало, м'ясо, таке, треба ж кудись його дівати. Подивимося. Я думаю, що треба на паштет пустити, бо і голови ж є. Коротше, <laughs> далі буде видно. Ну, тут не вся, зараз там Макс ще он частинка маленька, він розбирає на іншому столі. Хочу сказати, що більший вийшов двадцять три там з копійками кілограма, а менше вісімнадцять. Коротше, сорок кілограм є. І ще ж голови, там серце, печінка. Так що їсти буде що. Звісно, тут не прям таке м'ясо-м'ясо, як у білої свині, так щось не фокусується. О, світла немає, вимкнули, то якось темно. Ну, на задній частині, на, на ляшечки трошки, звісно, м'яска буде. Ми якусь одну або дві виберемо, оце м'ясо обріжемо, щоб за цей, в духовку запікати. Воно виходить смачно, коли промаринується, таке м'якеньке. Ну і сало. Ось таке салко. Це з кабана, то тут більше. А де зі свинки, де ж вона її? А, ось. Тут, тут, бачите, немає. Тут Макс ось уже повирізав частинки сало. Ось одне, що лякає в цих свиней, так це шкірка, за те, що я казала. Бачите, якось воно. Коли вони білі, такі рябі є в'єтнамці, то більш-менш його не видно. А ось цих її так не хочеться пожувати, як з білих. А Максим ось тут вирізає, у нього цех м'ясний. Ось такі ребра. Я думаю, що я оце складу в каструлю, оці ребра такі, потім голова, та всі кісточки. І виварю на паштет, а далі буде видно. Так що працюємо. Ось передня. Ось передня частинка з цієї ляшки, те, що я казала, Макс вирізав, але із задньої, то, звісно, трошки більше м'яса буде.
Тож такий у нас результат. Я рахую, що нормально, коли вони свої, не купувалися, то так зарізав та і є. Все, будемо працювати далі, покажемо, до чого ми дійшли, бо вже трошки, ну, я не скажу, що втомилися, ми просто перемерзли там. Морозець, воно цей, незвично, воно тепло-тепло було, тут бах, і холодно. І так як нам дали світло, бо в нас електроплита тут в будинку, в літню кухню не хочеться йти на газ, а Макс ось смажить. Бачу, вже дістав сковорідку, кажу, що ти <laughs> забулася, що треба свіжина. Кажу, що ти будеш робити? Ось. М'яско. Сало, м'ясо. Зараз посмакуємо та й будемо далі щось робити. А я пішла голови розбирати, щоб вийняти язик. Ну що, друзі, я вже дійшла до м'яса, я буду працювати і розмовляти, бо у нас зараз мають вимкнути світло, щоб цей, щоб я встигла оце все перекрутити. Розібрали ми, Максим мені трошки допоміг, і я його відправила, бо він з роботи заморився, не відпочивав після ночі. І цей, і бачу, що вже кажу, давай, він ото мені одну частинку, кажу, я сама справлю. Зараз холодно, я те, що мені зараз не треба, повиносила в літню кухню, хай воно собі там стоїть, потихеньку зроблю. Кістки, голови я вже замочила, потім сало перебрала, винесла те, що на смалець, трошки нехай воно на вулиці постоїть, щоб гарно його можна було розбирати, бо воно таке в'язке, щоб різати, воно трошки примерзне, так сказати. А зараз в мене тут ось така миска, одне м'яско. Небагато тут м'яска, бо я залишала і на кісточках. Мені ж паштет треба з чогось робити, щоб було і там м'ясо. Кіт ходить, він м'явкає, хоча він вже наївся, вже так, я не знаю, що він хоче. Просто йому скучно. І зараз вибираю гарне таке м'ясо ось сюди. Хочу зважити і на цей. І хочу ще зробити кашу. Я давно це хотіла, але мене Максим відмовляє, каже, ти що? Ти що, не можеш зварити кашу? А от мені хочеться і хочу спробувати, бо я знаю, що це смачно. Я їла таку кашу. І інколи, знаєте, не хочеться щось готувати. Відкрив банку каші і в тебе є що їсти. Так що трошки все-таки я зроблю. Бо на паштет завтра все ми тільки будемо варити. Поки воно вимочиться, тож можна завтра зробити кашу. Ось так. Трошки хочу ще вам сказати, що навіть щось ми продали. Е, Чотирьом людям. Так що ще щось і вторгували. Тут, правда, небагато, але є. Тільки цей раз, я ж кажу, це я вже який раз наголошую, не подобається мені шкірка. Що так, це ж не перші наші в'єтнамці, в них ця щетина є. А в цих взагалі, наче дикі якісь залишила щетина, тож, наприклад, ось для сала не прям такий товарний вид. Але, наприклад, я шкірку не їм, то мені, мені нормально. Прибрали свинок цих. Це в нас, хто новенький, хочу ще сказати, що це в нас такі свинки з опоросу, які залишились самі маленькі. Ось та геть манюнька, вона майже і не росте, а ці двоє такі. Більш-менш були, але все одно самі менші. Більших всіх розібрали, а це такі щось вони з опороса в них видно було, такі вони маленькі, зовсім не хотіли рости, але ж виросли, я скажу, є що. Не прям так без м'яса. Так що, що маємо, то маємо. Ну що, я справилася. Ось фарш в мене. Тут півтора кілограмчики, це так, знаєте, на котлети. А потім ось тут пакетики таке по пів кіла. Ось, скільки там, чотири чи п'ять пакетів вийшло по пів кіла. Ну і дивіться, вирізка. Тут е, цей, у в'єтнамських поросят взагалі, навіть якщо гарні, е, важко її ту вирізку знайти, а в маленьких то і, і по тому. Але я маленьку таку знайшла, пригодиться, знаєте, на якусь картоплю зробити, нехай буде. Тут ось залишила м'ясо, зараз поріжу і, напевно, замариную, або й ні, подивимося на цю ж кашу, якщо ми її будемо робити. Ну і тут ось такі пакети, це собаці. Там шкурка таке, обрізки з цих, з легенів, ото трахея, там шматочки. В морозилку покладу і будемо кашу варити. Все, все знадобиться, коротше. Тут ось сало. Таке гарне я повибирала, а таке, що тоненьке там зовсім, будемо на цей, на смалець пускати. Ну і тут ось в каструлі чотирьохвідерній стоїть цей голова, кістки. Зараз оце помию, ще водою на ніч залью, а завтра будемо вже на вулиці варити на кабиці, щоб не портити ні газ, ні світло. Ну що, мені прийшла підмога, Максим трошки відпочив. І зараз він нарізає сало, це щоб перетоплювати. Я таке тоненьке відібрала, ну і жир. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.
Пока-пока.